Батьки та однокласники п'ятнадцятирічного Іллі Марченка збилися з ніг у пошуках хлопця. Учень десятого класу тридцять третьої Полтавської гімназії зник три дні тому. Востаннє друзі його бачили у п'ятницю двадцять четвертого квітня. Увечері підлітки разом відпочивали на шкільному подвір'ї. Нічого підозрілого у поведінці Іллі вони не помітили. Навпаки, компанія домовилася про зустріч наступного дня.
Он и шел в хорошем настроении, все было нормально. Вот, больше мы его никто не видел.
Куди подівся їхній син, гадки не мають і батьки хлопця. Тато говорив востаннє з Іллею по телефону.
Я его ожидал и на всякий случай перезвонил ему без двадцати девять. Он мне ответил, что все в порядке, я еду домой. И скоро буду.
Після того дзвінка жодних звісток. Телефон хлопця вимкнений. Товариші та педагоги розповідають, що Ілля не конфліктний. Близьких друзів він не має, проте в класі не був відлюдьком.
Илья пришел к нам в класс гимназию в конце седьмого класса. Вот. Он сразу влился в коллектив. Он очень исполнительный мальчик. Любое поручение, которое я ему поручала или учителя, он с радостью выполнял.
Ілля ріс творчою дитиною. Все життя захоплюється музикою, навіть записав власний диск. Батько нещодавно відвів сина на бокс.
Это интеллигентный мальчик, это музыкант, композитор. Он участник конкурса международных по композиции, домашний.
Міліція твердить, що робить все можливе. Оперативники обстежили територію довкола школи з кінологами та увесь мікрорайон Сади один. Перевірили з відео з камер спостереження по місту. Відстежили дані мобільного оператора. Проте суттєвих зачіпок це не дало. Тому правоохоронці просять телеглядачів уважно придивитися до фото Іллі та повідомити їм будь-яку інформацію.
Хто має яку інформацію, звертатися або по сто два, або буде висвітлений мій телефон особистий, на який ви можете звернутися в будь-який час доби.
Звертаються до Іллі його тато та шкільні друзі. Вони з нетерпінням чекають на його повернення і просять дати про себе знати.
Илюша, если ты посмотришь вдруг телевизор, ты где-то сидишь в какой-то компании, срочно позвони папе по любому телефону. Я уверен, что он жив, что он где-то есть, но какие-то причины его где-то удерживают. Поэтому я жду встречи с ним.
Илюшка, если ты меня сейчас видишь, мы тебя очень ждем, мы тебя ищем третьи сутки. Пожалуйста, вернись или дай о себе знать. Мы очень ждем тебя и надеемся, что ты будешь с нами и дальше.
Илья, возвращайся!